Для чого потрібен вертикальний блок, професійний тренажер для тренування з армреслінгу, як виставляти висоту та під яку вправу потрібна яка саме висота цього тренажера. Найвища позиція блока потрібна для тренування дожиму до подушки та коли використовуєш ручку на лямках або ексцентричну, тренувати своє зап'ястя та бочину. Середня позиція блока найбільш універсальна, потрібна для відпрацювання техніки боротьби, також натяжки спиною, плечепроменевим м'язом, тренування пронації як при боротьбі, супінації, стягування, ну і більшість вправ, які потрібні в різних стилях боротьби, в залежності від того, який ти борешся. Тобто це найуніверсальніше для відпрацювання технічних моментів. Нижня позиція блока. Ця позиція потрібна для відпрацювання програшного вже варіанту, на відміну від позиції найвищої, бік, зап'ястя, біцепс, для того, щоб витягувати свою руку з програшного положення у виграшне. Також гарно можна протренувати відведення зап'ястя та плечепроменевий м'яз. Підписуйся на канал Школа армреслінгу, прості вправи, як конкретно тренуватися різними ручками на кожній позиції блоку, розкажу в наступному відео. Напиши коментар, чи тебе цікавить така тема.